двісті вісімнадцятий день в Канаді, а знов сунулось сімнадцяте нуль перше двадцять четверте. Натискаю кнопочку старт, і воно всуває мені монітор, цей телефон. Чуть-чуть-чуть-чуть. Добре. Е, треба брати джойстик. Підключити собі з джойстика, запускати. Е, сьогодні середа, сьогодні останній день, коли я сам працюю спокійно, тихо, бо завтра вже повертається Сем. Але це добре, бо вже трошечки зас-, заскучно стало сьогодні. Я сьогодні сидів на четвертому поверсі так довго, що два рази світло виключалося. Воно виключається, по-моєму, раз в півгодини. Ну, датчик руху. Він там за колоною, і якщо він нікого не бачить, за півгодини він десь виключається. Два рази мені виключався. Отаке от. Ну що, зранку я зібрався скоренько, що? Раз-раз тут вдома вже кави не роблю, кавоварку я використовую тільки для гарячої води вечором. І сьогодні зараз знов зроблю. Останній порошочок, який в мене лишився. Встав, зібрався і потопав на роботу. Е, зустрів поїзд, блін, здалека я ж побачив, поїзд вже не спішив, потихеньку дійшов, проїхав поїзд. Прийшов, зробив собі кави, посидів, попив кави з солодким. Пішов, обійшов технічні приміщення, <clears throat> йшов назад, зустрів Чака. Чак приїхав, і якраз на другому поверсі там е- серйозне в нас е- техприміщення, воно завідує якраз отепленням бетонів на вулиці. Вони розділені на чотири секції спереді. І оці, е- була поломана одна секція, сьогодні вже три. Сьогодні приїхав майстер ремонтувати. Я якраз там його зустрів, ми разом з ним пішли до комп'ютера. Я подивився, що там у нас по заявках. Нічого, дві чи три було нових, і то такі дрібниці, що це просто капець. Там лампочку поміняти, блимає, і поремонтувати тримач для цього, для туалетного паперу. А була одна капець, яка написав такий великий текст. Каже, я там пробував чистити умивальник, забився в мене умивальник і вода не стікає, я там лив хімію, то треба, напевно, що тросом. Трос, так все і розписано. Я думаю, капець, якщо він такий майстер, пробував то все почистити і каже, що трос треба, ну, напевно, треба взяти трос. Я взяв е, тут дрельку з тросом, все, піш, приходжу до нього. А в нього там... Е, він брив бороду і волоссям забився умивальник. Я думаю, що він там чистив? Що ж він там чистив? Е, то одна проблема. Каже, в унітазі е, щось е, відкриває, о, зараз багато води, а там було менше води.
Кажу, нормально, вода підходить по чуть-чуть, і як оце показую, злив, і вода потихеньку набирається. Вона набереться стільки, скільки треба, не хвилюйтесь. Дружина в нього: а чого в нас в хаті стільки пилюки? Фільтр треба поміняти. Я ж забув, в них е, е, зволожувач повітря стоїть, е, ну так як в мене. Всіх зволожувач повітря, і він розпилює воду, яка в ньому. Він не має фільтра. А вода, якщо з крана, вона має кальцій і ще всякі різні там добавки, і воно все осідає. Все осідає, ну тут е, стіл цей чистий. Але воно таке біла пилюка. Біла пилюка. І воно всюди, нічого з тим не зробиш. Я забув їм сказати, позаду них якраз був цей зволожувач. Не знаю, кажу, звідки у вас пилюка в хаті. Але фільтр чистенький. Фільтр чистий і це. От були такі заявки. Ух. Позіхаю, вже дванадцята година. Затягнув я сьогодні. Пізно лягаю спати. От. І Чак щось там почав говорити по телефону, кажу, я йду пороблю ті заявки. Позакривав замовлення. Е, плюс, кажу, там ще є квартира, яку Сему двері не поремонтував, підвіконник не зробив, я думаю, якраз дороблю, позакриваю. Позакриваю всі хвости. Бо вже все поробив, з понеділка вже от середа, і в мене вже майже нема роботи. То пішов, позакінчував там, підмалював, двері виправив, все як має бути, видалив ту квартиру з списку. Подзвонила мені директорка клінерів і каже відкрити двері там клінерам, прибиральниці будуть мити квартири, люди поз'їжджали, будуть мити. Треба відкрити. Я відкриваю одну із них, але якраз тільки з'їхали. Тільки з'їхали, я дивлюсь, о, брудно, брудно, всі стіни треба малювати. Є робота. Зразу пішов в офіс, кажу, що там вони з'їхали, вже з них зняв за те, що з'їжджали за, за цей гроші. Зняв, все, можете. Якраз додавалось, я собі взяв, помалював. Була ще одна жінка, дуже, дуже хороша родина. Замовлення було в них помалювати стіну, воно вже давно висить з п'ятниці. Але в нас не було часу, і сьогодні, я думаю, зроблю. Тим більше в мене фарба буде вже в цьому. В них треба було, от відкриваєш двері, і прямо стіна, і там була зашпакльована одна дірка, яку не замалювали. Не зашліфували, не замалювали, не знаю, хто то зробив. І вони заїхали, вони то побачили і кажуть, можете то поправити? То то зашліфувати, замалювати. Фарба в мене є. Але головне, що в них є собака великий і кіт. В них всі стіни такі брудні, такі чорні, що це просто жах, що та одна штучка, її просто не було видно, бо вона світліша, ніж ті стіни. І я їм зашліфував, помалював, помалював ще другі стіни в коридорі, ну, якраз виробив всю фарбу, що в мене була, бо я перед тим помалював інші квартири. Дуже хороша родина з м- Звідки ж вони? З Бразилії. Тут дуже багато хороших людей з Бразилії. Дали нам напитки, там оці газовані води. Де ж? А, тут в хаті є. Газовані води. Бразильці дуже хороші люди, мені подобається. Ще не зустрічав ні одного поганого бразильця. Доброзичливі, допомагають, такі от приємні цей. От, і було, якраз закінчив з ними. Я ще малював. Чак до мене подзвонив, каже: "Роман, я тут вже вернувся", він десь їздив. "Я вернувся, можемо йти обходити квартири. Подивитись, де було дуже холодно, перевіримо, чи там зараз не холодно". Придумав таку дурну роботу. Я кажу: "Ясно, що там не холодно, там вже тепло". Але хоча одна була, де перекритий balancing valve, е- краник такий спеціальний перекритий був, треба було його відкрити. І кажу: "Я ще малюю, я ще малюю, тут одна квартира додавалась, я малюю", а він каже: "Я тоді пообідаю і щось буду робити". Добре. Я домалював, приходжу, його нема. Сам собі сів, пообідав, попив кави. Ну, звісно, я на роботі ще пив порошочок. Паралельно між тим в десятій, в десятій десь ранку випив і потім після обіду ще один випив. І отаке от. Е... Термостат. Ага. Коротше, було, була ще одна квартира в іншій вежі, паралельна, тридцять шостий поверх, де так само бетон заходить під підлогу і дотикається зовнішніми стінами, і затягує холод, і підлога заморожена. Вже в другій вежі. Ну і що, люди прислали звідти. Я прийшов, дав, поставив їм дуйчик і кажу: "Ну нічого не можу зробити, до побачення". Йо-майо, як це це. Е... Дальше, дальше, дальше. Ламп, лампочку міняв в двох геїв. Відкриває чувак двері і каже: "Мій чоловік сказав, лампочка згоріла". <laughs> Я дивлюсь на нього. Мій чоловік так спокійно. Я, ну, я їх знаю, це теж, це, по-моєму, бразильці, блін. Я не треба буде спитати, звідки вони. Вони говорять не по, ну, не по-бразильськи мені говорять, якась інакша в них мова. Фіг знає, звідки вони є. Отаке от. Потім, ну що, поробили ми ту всю роботу, лампочки поміняли на сходовій, я там ще щось позаробляв, позакривав майже все. Прийшов додому, повечеряв, дзвонить до мене Андрюха, тамада. Каже: "Що там, як справи, чим займаєшся?" А я думаю, де би то фільм піратський скачати, щоб не через торрент. <laughs> Е, Хочеться мати якусь е, бібліотеку. А торрент тут заборонений, і V P N виявляється також, так що треба щось придумати. Треба щось на рахунок того придумати. Але, але з часом. І Андрюха каже, що нема роботи. Нема роботи вже в ресторані, він в ресторані працює офіційно, і виходить на кілька годин і кажуть, що йди додому, нема роботи, нема клієнтів, нема що робити.
Зима. Зараз, до речі, сніг пішов. Вчора, по-моєму, почав падати сніг і падає, і дороги дуже паршиві. Небезпечно їздити, купа аварій, добратись тяжко, в людей от на роботі машина заморожена, дотепер не може її завести. Викликали сервіс там. Не просто батарея, а ще щось серйозніше. Їхали на роботу, то була аварія, то дві години добирались до роботи, ледве добрались. І Андрюха розговорились, каже, виходь, десь підемо на, на каву. Кажу, куди підемо на каву, зима на дворі, приходь до мене. А він зразу, та давай, тоді я щось маю купити. Кажу, нічого не купляй, в мене все є. Але він все-таки вирішив взяти, взяв класні кебаби. Питався, бургер чи кебаб? Кебаб, я люблю кебаб. Кажу, один кебаб гострий, але маленький. Він взяв два великих кебаба. Я тим кебабом наївся так, що то капець. Приїхав до мене, посиділи ми тут. Сіли ми тут в моїй кімнаті, я включив проектор кіно, і ми собі дивимося, гриземо той кебаб, а я відкрив його не з тої сторони. Фольга, а зверху дають папір замотаний. А що, проектор темно, я з другої сторони розпакував, і мені знизу капає. На підлогу накапало, я повитирав потім. Кажу, ні, йдемо туди. Посиділи ми, поговорили. Поговорили про його стару роботу, про мою стару роботу, про нові роботи. Гарно посиділи, потренділи. Та й цей поїхав додому. Машина ще йому була поламалась, лишні витрати. Коробка. Та, так що отаке от. І зараз лягаю спати. Зараз треба йти спати, роблю собі оцей порошочок вже. Вже роблю порошочок і лягаю спати. Завтра на роботу, завтра буде Сем, новий день. Щось придумаємо. Все.